Всім привіт! Мене звуть toryamoon, або ж ви можете звертатися до мене просто Віка. Це спідпейнт на невеличкий малюночок, який я зробила ще доволі давненько. Це Draw this in your style однієї української художниці. Але, на жаль, я його дуже довго не викладала по причині того, що минуле відео, моє найперше зі скетчбуком, було створено, коли в мене була сесія, і після неї в мене сталося жорстке вигорання. І, на жаль, це мене дуже зараз вибило з колеї, але те, які відгуки отримало моє перше відео, я насправді, це мене хоч трохи, але надихає, могло би і більше, але, на жаль, моє жорстке вигорання і емоційний стан дають про себе знати, і мені дуже важко навіть з такою великою підтримкою, за яку я дуже-дуже вдячна. Дякую вам, що залишали коментарі і підписувались. Я взагалі в захваті і в шоці, що комусь цікава моя творчість та хтось хоче продовжувати за цим слідкувати. Це дуже класно і дуже дякую. Цей малюнок створено в незвичному форматі. Я сподіваюся, вам не дуже буде різати око цей мон- супермонтаж від Вікінга. Але я старалась, щоб це було добре видно, тому що я не дуже, у мене не дуже великий досвід в знімання малюнків. Тому можете на відео просто слухати або часом поглядувати, чисто відслідковувати прогрес, як там відбувається щось на камері. Я не професійний художник і не можу сильно чомусь навчити, але, можливо, комусь це сподобається. Ось. Хочу розповісти сьогодні, як проходять мої вигорівші різдвяні дні. Намагаюся себе підтримувати в цю святкову пору хоч якось, хоч і не дуже виходить це робити в творчості, себе виражати, але принаймні якось це ми стараємось з моєю дівчиною якось налагоджувати ці різдвяні дні, якось святкувати, тому що ми зараз в Німеччині і тут святкування таке відчуття, наче почалося ще з десь, можливо, навіть жовтня, ну з листопаду так точно, як почався листопад, то у всіх магазинах одразу з'явилися різдвяні солодощі і та інше, і подарунки всякі. Це дуже цікаво, але вже просто коли почалося справді Різдво, то не залишилося ні ялинок, нічого. І ми просто бігали, як в гашені, шукали ту ялинку, яку прийшлося по ітогу замовляти.
І це дуже недешево, я вам скажу. І вона вийшла дуже маленька, на жаль. Це був цікавий experience, але все одно, хоча не дуже сильно, але ми так прикрасили все ж таки нашу оселю невеличку, невеличкими різдвяними прикрасами. Я ще робила всякі штучки, зв'язувала сніжинки там з паперу, всякі прикраси, бо зараз бюджет до Нового року дуже обмежений, і <laughs> це цікавий experience насправді. Тому рахуємо гроші, які залишилися до Нового року, щоб було що поїсти до Нового року. Насправді Різдво в Німеччині таке вже і погане, бо тут є різні ярмарки. Ми коли були першого грудня в парку розваг, атракціонів, було дуже гарно і атмосферно ця вся різдвяна ярмарка, різдвяний вайб цей дуже підтримував. Ось було дуже весело і постійно грали різдвяні пісні, різдвяні прикраси були, навіть атракціони були з різдвяним підтекстом. Там Дід Мороз там всякі штуки розказував, типу голограма його. Коротше, дуже цікаво було. Ось. Але, звичайно, над тим, щоб ялинки більш продавати, вони не дуже постарались, <laughs> тільки як в інтернеті замовлять. Або ж якісь дуже-дуже всраті в магазинах за дуже дорого і дуже маленькі, і дуже непривабливі. <laughs> Що ще можна сказати про них? Тому ми дуже чекаємо на будемо вже другий Новий рік святкувати разом з коханим. Вже, да, вже ми, до речі, відсвяткували два роки разом. Десь два дні тому, сьогодні двадцять восьме я записую, це було двадцять шостого, і це було дуже весело, дуже м- мило і атмосферно. Ми купили великий торт в магазині заморожений, не знали, як його розморажувати, тому просто поставили в холодильник. Це було цікавий experience, не могли ніде знайти суші <laughs> по супермаркетах, бо ми зазвичай там і купуємо. Потім зняли дуже забавне відео, я його теж редагувала. Дуже смішно було, бо <laughs> було дуже багато забавних моментів. Особливо там, де ми ригали від їжі і казали, що ми виріжемо те, що ми ригаємо, але те, те, що ми кажемо про те, що ми виріжемо, що ригаємо, ми не виріжемо. <laughs> Да. Я сподіваюся, можливо, якось з тим, що я почну робити якісь рухи соціальні в інтернеті і взагалі хоч щось робити, то, можливо, в мене з'явиться більше сил для того, щоб щось малювати, щось викладати. І, до речі, якщо вам цікаво все ж таки мої малюночки, можете заходити в мій інстаграм і твіттер, я залишу посилання в описі.
Я там іноді буваю активна, ну, останнім часом, напевно, більше в інстаграмі, бо в Твіттері дуже погані, поганий фідбек, і мої двадцять підписників не, не, не всі його віддають, <laughs> але я ні на кого не зла, просто я розумію, я зробила окрему сторінку для малюнків, і не дивно, що там не дуже велике охоплення цього. Але все одно я буду вас чекати там. Якщо вас цікавить моя творчість, то дуже welcome, будемо створювати таку невеличку ком'юніті, бо я ніколи в них не була через свого, через свою соціофобію. Мені завжди дуже страшно це давалося, взагалі якось спілкуватися і в житті, і в інтернеті тим паче, бо я не знала, як на це реагують люди, ти не можеш побачити їх обличчя, ти не можеш зрозуміти їхній тон, і я завжди сприймаю це неправильно. Ось, і тому мені дуже страшно завжди комунікувати в інтернеті, тому якщо хочете зі мною спілкуватися, я завжди рада, можете мені десь написати, не знаю, якщо не дуже, то якби я розумію. Не кожна людина може знайти сили для <laughs> розхитування моєї соціофобії, тому це sehr gut, все окей. Ще коли ми шукали ялинку, це був насправді такий experience, що, що ми тільки не знайшли, окрім тієї ялинки. Ми ще знайшли журнал з Наруто і One Piece, там були постери, і просто я навіть яка не знала, що такі журнали є в Німеччині, і ми з коханою просто такі випали. Думаю, хоч чому їх ми їх не купили, я не знаю. Напевно, тому що в нас вже просто грошей немає, але, можливо, колись ми почнемо якісь, можливо, колекції збирати або принаймні для постерів купляти, бо ми таке любимо. Ми нещодавно прикрасили нашу оселю нашими плакатами, які ми купляли, і прапорами українським і лесбійським. Так треба жити кожному порядному громадянину <laughs> з українським та лесбійським прапором, а як інакше. Я вважаю це правильно. Якщо ви так вважаєте, скажіть мені теж, будь ласка, ми розділимо вашу думку. <laughs> Також я хотіла спитати, чи цікаво вам би було, якщо б я знімала щось про макіяжі, бо я займаюся цим доволі давненько, але я б не сказала, що, точніше, згодом це також мені перестало якусь підтримку приносить, мало кого це цікавило, те, що я роблю в інтернеті, тому я просто перестала це робити. У мене також сталося вигорання, на жаль, і я на декілька років це забросила, і хотілося б, звичайно, почати це все робити, і, можливо, навіть на YouTube, це було б дуже весело, мені здається. Я можу знімати свої макіяжі, бо вони в мене <laughs> іноді виходять доволі нестандартні, особливо за тим, як я їх роблю. Не дуже класичним способом. Ось і мене доволі часто люди питають, як я щось роблю, але все одно <laughs> чомусь навіть ті люди, які питають, як я роблю свої макіяжі, вони не дуже віддають якусь підтримку після цього. Насправді ці дні доволі важкі, хоч зараз і свята, але, на жаль, вони не дуже рятують від якогось психологічного тиску, особливо від країни, в якій я зараз перебуваю, бо ми з коханою з'їхалися і нам урізали виплати, і я чисто hello, guys, maybe someone wants my commission, no, no one wants your commission, Vika, you stupid girl. Ось, <laughs> перекладаю для людей, які не розуміють моєго wonderful English, те, що хотілося б все ж таки брати якісь замовлення, хоч в мене і вигорання жорстке, але все одно мені хочеться якось рухати себе взагалі в цьому світі, і мене дуже напрягає те, що багато дуже людей зараз, моїх знайомих, якось себе проявляють, якось працюють і так далі. І я чисто асоціальний горобчик, який не вміє <laughs> і працювати, і робити, і взагалі існувати. І це дуже важко, тому що я просто не знаю, як люди це роблять, як вони виживають в світі, знаходять роботу, знаходять якісь контакти важливі, які дають їм роботу, замовлення. Це дуже цікаво, звичайно, бо так просто послухаєш людей в інтернеті, вони кажуть, от там зареєструйтесь в цій платформі, до вас всі там щось, хтось прийде, хтось не прийде, робіть якісь там кроки в інтернеті, спілкуйтеся з людьми, і я чисто соціофобчик be like, що таке спілкуватися з людьми і взагалі залишати якісь коментарі, залишати якісь повідомлення, коли я не можу, там, не знаю, відповісти своїм друзям по декілька днів, бо в мене соціальної батарейки просто нема. Потім, коли я вже тиждень їм не відповідаю, я думаю, що це якось дивно буде відповісти через тиждень і взагалі не відповідаю. Ну, або я просто, типу, забуваю за це. Це моя toxic trait, мені дуже сумно за це, що вона існує. Але так, це, на жаль, існує, і я просто не уявляю, як люди це роблять, постійно комусь, комусь відписують і знімають щось, і комунікують. Я б дуже хотіла дізнатися, що це за суперсила <laughs> така, якщо чесно. От. Якщо у вас є якийсь досвід в цьому, можете мені, зі мною, будь ласка, поділитися цим, бо для мене це щось неможливе, нереальне, щось на рівні супергероїв Марвел насправді. Та ще коротко про доставку в Німеччині. Ми з моєю коханою замовили їй ugly світер з Луфі, з One Piece. Він такий, типу, новорічний, різдвяний, дуже гарний. І там було сказано на сайті, що от замовте зараз, він прийде через два дні. По ітогу він прийшов, ну, мені здається, через тижня два-три, так точно, якщо не більше, бо я, якщо чесно, не дуже пам'ятаю, але він дуже класний. Але німецькі, німецьке все це щось дуже, звісно, креативне. <laughs> Це як ми зараз замовили з Амазону їй також ще фігурку з Санджі, і там було сказано, що воно прийде десь в лютому, в лютому, в травні, що ли, а ми замовили її десь в жовтні. М-м, клас. При тому, що ми замовили її, як і світер з Луфі, ми замовили це на стару адресу, але Амазон не дає <laughs> змінити адресу просто доставки, і ми ж переїхали, і просто кайфік, коли ми прийшли на стару адресу, і воно просто світер лежав на почтовому ящику, і його мог, міг забрати просто будь-яка людина. Клас, спасибо, дуже дякую. Дуже thank you so much, danke schön, merci beaucoup. Нічого не скажеш. При тому, що коли мені приходив лист з пошти, я просто не вийшла, бо було дуже рано, десять тридцять, і я ще спала. Я не знала, що до мене пошта приходила, саме до мене поштальйон, щоб я розписалась за якийсь лист. Вони мені поклали лист, щоб я прийшла, забирала той лист. Так. <laughs> Мені дуже сподобалось це, що я повинна була за три <clears throat> іти для того, щоб забрати лист, зато посилку вони просто залишили на прохідній. Кайфово, дуже sehr gut доставка Німеччини. Amazing, просто wunderbar, як би сказала моя дівчина. Нічого не скажеш. Підтримка, support максимальний high level. Також я хотіла сказати ще більше про цей малюнок, то що я його розбила на дві частини, те, що мені не дуже сподобався кінцевий результат е, традиційними матеріалами в скетчбуці. І в кінці буде спідпейнт невеличкий, як я його доробляю, і він мені вже набагато більше сподобався, як я його доробила. Але, на жаль, він також отримав не дуже багато фідбеку в інтернеті. Але все одно, мені здається, він дуже милий, хоч я зараз розповідаю якісь більш різдвяні теми, але він не дуже різдвяний, більш такий літньо-вайбовий, але все одно, мені здається, треба кудись дати його в світ.
Чому б і ні? So why not? Yes, на всіх язиках світу, скажіть це Віка. Чому б і ні? Так, <laughs> знову ж таки. І я думаю, можу, можу вас залишити до кінця цього відео. Дуже вам дякую за перегляд і за підтримку. Ще раз я дуже просто в захваті з того, що комусь справді цікава моя творчість. Я не очікувала цього взагалі. Я просто мріяла про те, щоб записати огляд скетчбуку і все. <laughs> Це дуже цікавий досвід. І я сподіваюся, що ви залишитесь зі мною. I hope very much, <laughs> що моя very super English вас не відторгне, <laughs> не відпугне, не відлякає. І всі інші синоніми. І дуже вам дякую за перегляд і за підтримку. So, па-па!